Науковий практичний коментар стосовно затримання Сергія Філіпенка. Здається, так звуть журналіста Багнету нації у Ленінському суді міста Запоріжжя, чи що там, Запорізької області, здається. Так, саме так. Що хочу сказати, чому відбулося те, що відбулося. Я давно казав, що ці хлопці з так званого багнету нації, Рачик, відомий там активіст, а також Балахнін, от, пішли на тією стежкою створенням паралельних органів влади. Вони кажуть, що існує якась конституція України, якась республіка. Нічого не існує. Як ви там стверджуєте УРСР, я хочу сказати, що ви не договорюєте своїм підписникам, послідовникам правду, що УРСР, УНР ніколи не було створено, як і Республіку Україна. Ніколи не було створено, а Республіка Україна – це перейменований УРСР. В цілому. Тому, шановні і нешановні, з багнету нації Сергій Філіпенко, якого закрили на 2 місяці, от, перед тим, як щось робити, потрібно знати закони, яких ви не знаєте. Як і Балахнін, як і Рачик. Ви не спеціалісти з конституційного, кримінального права, як я, з цивільного, адміністративного права. Я спеціаліст з усіх галузей права в цілому. І заявляю, що Республіки Україна не існує юридично, вона ніколи не була утворена. Ви вже кажіть і будьте ласкаві чи не ласкаві стосовно того, що не існує жодних органів влади в республіці. Вони є окупаційними. Єдина країна, яка існує, це українська держава. Відповідно до акту відновлення української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського, єдиною владою є в Україні хто? Ідеологи націоналізму. Крапка. А не ви. От Про це ви не кажете. Про це ви замовчуєте і ходите в якісь суди. Шановні, агоу, які суди? Суди ніким не утворені, це окупаційні суди УРСР. УРСР ніколи не була утворена. Навіщо туди пойшов той Філіпенко? Він міг не з'явитися в судове засідання та електронною поштою повідомити, чому він не може з'явитися відповідно до того та того. Прошу перенести засідання на невизначений термін у зв'язку з тим-то та тим-то, що суд не був утворений. Навіщо пішов у суд, незрозуміло. Пішов, а потім його схопили за наказом судді. Ще хочу раз нагадати Філіпенку і тим, хто хоче доказувати, що суддям чи судовій охороні, їм ви нічого не докажете. От. Вони кажуть, що в них достатньо того, що вони мають, але вони помиляються в цілому. Тому спілкуватися з органами фейкової судової влади окупаційної республіки потрібно виключно, виключно підкреслюю, виключно дистанційно. Крапка. Або можете скористатися системою електронний суд. Бубочка ж подарував українцям таку можливість в цілому. От. І зробіть так, щоб більше суд там застряг назавжди, на роки, десятиліття та століття. Це легко зробити. В них нема ані повноважень у суддів, ані у судової охорони. Те, що ви будете з ними спорити чи щось доказувати, ви нічого не доведете. Так, я знаю, що їх не існує, але навіщо ви їм щось доказуєте в цілому? Можна просто їх післати під три чорти на підставі того, у зв'язку з тим, що будь-які справи зараз, кримінальні і некримінальні, проти людей, цивільні, адміністративні і так далі, незаконні. І коли когось звинувачують в поваленні конституційного ладу, там, державна зрада, посилайтесь завжди на неіснуючу конституцію. Підказка для Сергія Філіпенка. У лапках так званого правозахисника, який нічого не знає. Відповідно до того, що незаконно зняли з посади Віктора Федоровича Януковича по статті 108, 109, 110, 111, 112 жоден суд не може розглядати в цілому жодні кримінальні справи. Це підказка. От і все. От і все. Більше нічого не треба знати. В цілому. Посилаєтесь просто на неіснуючу Конституцію. Але Конституції не існує, як і республіки. Те, що Верховна Рада не існує, Кабінет міністрів я також знаю в цілому. Як не існувала ніколи Верховної Ради УРСР. Вона ніколи не була створена, як і ЦВК УРСР, як і закон про референдум не був прийнятий і затверджений відповідною гербовою печаткою УРСР, яка ніколи не приймалася. Якось так я більше знаю, ніж Сергій Філіпенко, Рачок чи так звані активісти, які там хочуть зробити паралельні органи УРСР чи Радянського Союзу, чи створюють паралельні органи влади. Шановні, гоу, ще раз повторюю, що в Україні існує лише одна влада ідеологів українського радикального націоналізму в українській державі Степана Бандери та Павла Скоропадського. І вам доведеться визнати закони, які прийняв Павло Скоропадський. Якщо ви не визнаєте їх, то ви поза межами закону. От. І вам доведеться визнати владу ідеологів українського націоналізму. Якось так. А як ви хотіли? Незнання законів не звільняє від відповідальності. Знання звільняє. Тому отой Ленінський суд в Запоріжжі чи Запорізькій області просто виконує замовлення з метою переслідування так званих у лапках активістів, які доказують, що суда нема. Я знаю, що суда нема, але доказувати і доводити йому нічого не треба. Просто не з'являєтесь на засідання і повідомляєте суд, що ви не можете прийти у зв'язку з тим, що він не був створений. Крапка. І що в нього нема повноважень. Відвід прокурора та судді. Заявляєте, і все. І так висить роками той суд, і все. І про вас забувають назавжди.
Вам ще раз пояснювати цю технологію, яким чином зробити так, щоб кримінальні справи на вас всі зависли в тих судах. І адвокат не потрібен. Ні. Якось так. Слава Україні! Так. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай багнет нації знає, що я більше них знаю правди, про яку вони замовчують. А замовчують вони те, що існує лише українська держава, а не вони. Крапка. І вони усі громадяни та піддані української держави Степана Бандери. Відповідно до акту відновлення української держави. Все. Крапка. Слава Україні!